Але футбол відбудеться за будь-якої погоди. Зараз атака лівим флангом. Миколаїв в атаці намагається накрутити там Сергія Тимошицького, але не купився оборонець Маяка. Микола Богданов виконує навіс на ближню. Є удар по воротах і фактично з лінії. Чи забивають? Забивають таки, друзі, у ворота Сарненського Маяка. Влітає м'яч, не вдалося вибити його з лінії воріт. Уже за межами. В лінії воріт вибивав м'яч Андрій Наумець. І не знаю, друзі, як хто забив, не було видно з мого місця. Данилюк зміщується праворуч, чекає на підтримку, знаходить її там у вигляді Сергія Яцути. Яцута не прокинув свого опонента, але порушують правила проти Сергія Яцути. І це буде стандарт для Маяка. Є багато футболістів Маяка, хто може це зробити, але Коляда найчастіше. Коляда на дальню закидає! Тягнувся Сергій Гвоздь. Володимир Заваляк спритнішим, спритніший інших виявився і спокійно проштовхнув м'яч у сітку воріт. Не встигає Ілля Шевченко. Наче, друзі, виправилася вже трішки картинка, вже якісніший зв'язок. Хоча пориви вітру вони продовжуються. Класний же ж зараз момент, який в Тимошицького. Потрібно оборонятися Маяку. Один в один. Поки що стоять футболісти Маяка, не пропускають. Але удар може бути. Як же ж тут всі прогавили? Як же ж дозволили пробити десятому номеру Олег Криницький. Ілля Шевченко. Не зумів він прийняти м'яч, але він опинився все ж таки у Шевченка. Він передав його далі праворуч. Ілля Шевченко пробиває. Ось це, друзі, той момент, якого бракувало Маяку вище воріт. Стріляє Ілля Шевченко з барабанами, з кричалками, невгамовні ці хлопці. І додають атмосфери нашому поєдинку. Сергій Гвоздь. Праворуч, там у нас Яцута. І Яцута далеко вперед може й залетіти м'яч у ворота. Коли через пас намагалася вийти, а так зазвичай все вантажить далеко вперед. В надії на те, що вдасться зачепитися. Данилюк заробляє кутовий. Микола Коляда вантажить на дальню, навіть закручує у площину воріт. Поперечина рятує зараз Мар'яна Бурмаса і Миколая від пропущеного. Коляда майстер, друзі, таких ударів. Втім, Сергій Яцута другим темпом підхоплює м'яча. Коляда у центр. Шевченко скидає під удар. Є, друзі, постріл, але вище воріт. Асистенти Павло Супрунюк, Дмитро Башкіров і четвертий зараз після цього моменту не вдається розвернутися Сергійчуку. Удар здалеку пробиває Юрій Шуляк. Другий його дальній удар. У першому таймі бачимо, у другому теж вантажить максимально уперед. Закидання за спини. Тут має встигати Максим Качер. Це він і робить. Обходить Веретюка, друзі. Це у нас заміна у Маяка. Веретюк з'явився на футбольному полі. Не вгледів десь трішки я, тому зараз пропускає Маяк вдруге.
І це десятий номер забиває Олег Криницький. Доволі сумбурний епізод. Хоча говорять, що асистент арбітра підняв прапорець до цього моменту. І в кінцевому результаті, друзі, у нас немає голу. Шуляк відпасовує на Веретюка. Денис Веретюк праворуч. Сергій Гвоздь. Гвоздь зміщується ближче до центра, пробиває здалеку Гвоздь вище воріт. Ще м'яч треба приборкати, це вдається в кінцевому результаті на лівому фланзі. М'яч, удар здалеку! З другої спроби. Я, якщо чесно, не розібрався в цьому епізоді до кінця, немає в мене можливості подивитися повтору, але там наче зафіксували порушення правил. Була тривала дискусія, і вона завершилася дискусія тим, Наумець зараз пробиває, який же ж удар від Андрія Наумця! Це був би, друзі, гол. Не дають виконати точний пас Миколі Коляді. Заблокований і підкат відчайдушний такий від Коляди. І не дозволяє Коляда себе перехитрити, забирає м'яч у підсумку. Шевченко, Шевченко зміщується, пробиває з лівої Шевченко, намертво забирає Мар'ян Бурмас. Максим Качур виборює цей м'яч. Він на краю штрафного майданчика під удар пробиває Назар Цюбка, але вище воріт. Максим Качур праворуч відпасовує. Хто тут? Андрій Тимошицький виходить і забирає Андрій Тимошицький м'яч, але арбітр відразу вказує на одинадцятиметровий удар. Пенальті у ворота Маяка. Точно Богданов в кут. Вгадав Андрій Тимошицький, куди буде летіти м'яч, але врятувати від цього гарматного пострілу команду не зумів. Сильно, потужно і точно у куточок Микола Богданов робить рахунок два нуль. Маяк поступається тепер у два м'ячі. Коляда уперед. Сергійчук не зумів заволодіти м'ячем, але, набираючи швидкість, положив руки на спину своєму опоненту. Активно вносить зміни. Але поки що нуль два Маяк поступається. Вище воріт перелітає м'яч володіння Андрія Тимошицького. Цюбка йде сам. Микола Коляда підключився, забрав м'яч. Коляда знову закидає уперед і знову шукає Рудику. На цей раз Рудика чіпляється за м'яч. Втім, Андрій Гурський якісно відпрацював зараз і бачимо, як же ж боляче Дмитру Рудиці. Дісталося десь йому. І ось так все завершується. Друзі, бажаємо Дмитру Рудиці здоров'я. Сподіваємося, що все найгірше обійде його стороною. Коляда ставить спину, зберігає м'яч для своєї команди. Знову йде навіс. З розвороту Дранчук спробував пробити. Не вдалося, не влучив він у м'яч. І Криницькому тут зараз дістається теж. Микола Коляда біля м'яча.
Удар від Коляди вище воріт. Класно приклався Микола Коляда. Володимир Заваляк на Коваля. І Коваль відразу переведення праворуч за спини захисників. На щастя, не дотягнувся до цього м'яча. Простріл в центр. Ілля Шевченко дотягується до м'яча, але другою ногою підбив собі цей прийом. Шевченко відпасовує на Шуляка. Юрій Шуляк здалеку пробиває. Шуляк не точно. Майже завжди, але відсоток передач точних значно більше, більше ніж неточних. Тому Мар'ян Бурмас вміє це робити і, напевне, це і використовує Миколаїв у побудові своїх атак. Можна відновлювати цей поєдинок. Штрафний на користь Миколаєва. Коваль вантажить далеко вперед. І Андрій Тимошицький тут дуже неприємний відскок. Тим не менше, Андрій Наумець на досвіді. Юрій Бамболя на дальню. Микола Коляда. Класний прийом. Коляда зміщується, пробиває Микола Коляда. Вище воріт.